Всім привітик! Вас вітає соціальний відділ ДУІКТ. Сьогодні ми відправилися до діток з інтернату для дітей з обмеженими можливостями, щоб подарувати їм справжнє свято з нагоди Дня Святого Миколая. Напередодні ми відкривали збір на солодощі та іграшки і завдяки вашій підтримці змогли придбати для дітей цукерки, фрукти та невеликі подарунки, які вручили разом із Святим Миколаєм. У відповідь діти також зробили нам неймовірно щирий подарунок. Вони заспівали новорічні пісні та станцювали для нас. Також Вадим Русланович провів майстер-клас по малюванню і разом з дітьми створив яскраві, щирі та по-справжньому чудові малюнки, сповнені фантазій і радості. Далі директор інтернату провела нам екскурсію по школі, показала кабінети, які обладнані для комфортного навчання, та які чудові роботи створюють їхні учні. Щиро дякуємо всім, хто долучився до збору та допоміг створити для дітей це свято. Па-па!